От це цяцька. Оце цяцька. А знаєте, що це за цяцька? Це автоматика для відкатних воріт, називається Edinger i10. А знаєте, чим вона класна? А чим вона класна? Тим, що вона має металевий редуктор на підшипниках, має стальну ходову шестеренку, має електронний геркон, має двигун з медною обмоткою, має потужну класну плату з вбудованим Wi-Fi модулем. І плюс сюди можна під'єднати освітлення. Жодних автоматик немає ніде, ні в яких, ніж в Едінгері та в Ротелі, щоб під'єднувати зовнішнє освітлення до автоматики. А ще немає такого, що зразу вбудований Wi-Fi модуль. Це просто бомба і просто супер. І відчиняти можна з телефону за допомогою приложення з будь-якої точки світу. Ось так виглядає само приложення. Якщо нажати на кнопочку, зразу піде показано, скільки процентів буде відкриті ваші ворота. Або закриті, або відкриті повністю, або закриті, або частково. Все тут буде видно. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію "Novi Vorota" або переходимо в коментарі.